Внимание.
Електронна черга було один термінал і був один інфомат, переробили обидва у зв'язку з навантаженням. Ну, все працює, тільки супер.
Черг у вас таких немає.
Ні, ну зараз, слава Богу, швидкість обслуговування збільшилась. Це з дві тисячі дванадцятого року працює, а, власне, ця система. Ну, на жаль, з тринадцятого тут декілька разів мінялось керівництво, тому вже там дещо накопичилось.
Угу.
Обмін, обмін інформацією, буде все ідеально.
Доброго дня. А взагалі е, в, в будній день скільки десь людей обслуговуєте за день?
Досить багато, в принципі, може бути там і тридцять людей на одного спеціаліста.
тридцять людей.
Консультативні, що вся консультація там, в електронному, в усному вигляді.
Державні реєстратори нерухомості де знаходяться?
Там.
Ви державний реєстратор? А розкажіть мені, будь ласка, скільки у вас десь людей за день проходить в черзі
Е, В черзі? А, приблизно до двадцяти людей.
протягом дня?
Так.
Скільки часу ви витрачаєте для того, щоб провести реєстрацію?
Е, п'ять-десять хвилин. З- е, В залежності від кількості документів, може, якусь е, м, консультацію має потрібно дати, може, більше витрачити час.
Угу. Ну, консуль... Окремого консультанта у вас тут немає.
Є, ми консультуємо кожен вівторок та четвер з дев'ятої до часу. Е, наш начальник відділу або заступник консультує людей. Люди приходять, беруть талончик.
Ви, ви, ви і приймаєте документи і ви, і, ви і приймаєте документи і видаєте так само, так? Тобто у вас немає розподілу на прийом і видачу.
Так.
Я зрозумів. Черг немає.
Пройшли ще пару років тому всі ці речі.
Це прекрасно. Це прекрасно. Ми зараз, в принципі, цю проблему в Києві подолали. І по, по більшості обласних центрів такої проблеми немає.
Ще невизначеність між статусами от обласні документи намагаються подати от, в місто, да, дуже багато таких речей.
Місто.
Д А Б К, наприклад, не знає, куди здавати обласні документи, що стосуються фізичних осіб, декларації, наприклад.
Угу. Угу.
Ну, це більше відомчі проблеми, але зрештою це, да, але зрештою це, ну, негатив іде на ЦНАПи, на цю систему.
Так, це більш такі. Угу.
Ну, я сподіваюся, там відомства мають вирулити цю ситуацію. І, до речі, Д А Б К, по ідеї, функції мають передаватися до місцевих органів самоврядування.
Абсолютно вірно. Так.
Тому ми це питання, я думаю, як тільки буде це законодавчо вирішено, то врегулюємо.
Добре.
Я так розумію, ви приїхали, ну, майже інкогніто. <clears throat>
Я приїхав точно інкогніто. Я протягом останніх місяців, вже чотирьох місяців їжджу без попередження по Україні саме по центрам надання адмінпослуг, для того, щоб побачити реальну картину якості послуг, які надаються нашим громадянам. Це зумовлено тим, що фактично, якщо ти попереджаєш про приїзд, то Велика ймовірність того, що чиновники його готують і показують несправжню ситуацію, а певну картинку, яка не відповідає дійсності. Тому я собі взяв за правило кожен тиждень їздити в декілька відповідних або районних центрів, або міст по Україні і бачити безпосередньо реальну картину. Ну, те, що ми бачимо в Черкасах, це дійсно дуже, дуже гарна ситуація, яку побудували у центрі надання адмінпослуг. Тут ми бачимо гарну співпрацю між органами державної влади центральними і міською владою. Тому що тут працюють представники фактично і органів виконавчої влади, і ми не бачимо тут ні черг, ні тих проблем, які є, наприклад, в деяких інших містах по Україні.
Угу.
Тому такий досвід треба розповсюджувати по всій країні. <clears throat> Єдине, що для того, щоб дійсно спростити ситуацію, наприклад, по державній реєстрації нерухомості, то з першого жовтня, то буквально через декілька днів, ми запровадимо тут нову систему прийому документів державними реєстраторами по нерухомості. Нашим громадянам не потрібно буде заповнювати жодних документів. То ви приходите до державного реєстратора, ви приходите з паспортом, з договором купівлі-продажу квартири, і жодних документів, заявок, якихось довідок ви не заповнюєте.
Угу.
Тобто ми такий пілотний проект зробили в Києві, ми побачили, що він набагато спрощує, по-перше, процес реєстрації, тому що сам оператор вносить інформацію в програму про ту чи іншу операцію. По-друге, фактично немає помилок, які раніше були підставою для повернення документів, тому що людина не заповнює ніякі документи, не допускає технічну помилку, яка була основною підставою для того, щоб повертати в вісімдесяти відсотках випадків ті заяви, які вони подавали, і скорочує час на реєстрацію.
Угу.
Ми хочемо це зробити в Черкасах, розповсюдити цей експеримент на Чернігів, Черкаси, Львів, Вінницю, Дніпропетровськ.
Угу.
І якщо до кінця року ми побачимо такий самий результат, результат по Києву був наступний, що кількість відмов в реєстрації нерухомості нашим громадянам скоротилася з сімдесяти відсотків тільки до десяти відсотків. То з першого січня ця нова система роботи державних реєстраторів буде розповсюджена по всій країні. Тобто максимальне спрощення процесу реєстрації, прийому документів і строку для розгляду цих документів.
Угу.
Тобто це основна ціль, яку ми зараз ставимо.
Угу. Дякую. Дозвольте ще запитання. До нас звертаються підприємці, вони говорять, що знову процес оформлення договорів між фермерами і власниками паїв затягується. Припускають, що це стимулює людей до вдячності, ну, от посадовці, чиновники. Якимось чином можна пришвидшити цей процес і вплинути на нього?
По-перше, якщо така інформація є, у нас відкрита гаряча лінія, анонімне повідомлення про всі факти зловживань з боку реєстраторів.
Угу.
Щодня інформація з цієї лінії аналізується в центральному апараті Державної реєстраційної служби, і ми приймаємо дуже швидко кадрові рішення по тим особам, по яким є скарги.
Що стосується реєстрації земельних паїв, оренди земельних паїв, то на сьогоднішній день ми прийняли низку рішень, які, в принципі, спростили цю ситуацію. Перше – це принцип екстериторіальності. Тобто є ті райони, наприклад, де велика черга формувалася протягом багатьох років через, ну, м'яко кажучи, неякісну роботу управлінь земельних ресурсів. Є райони, де менше такі проблеми. Раніше була яка ситуація? Раніше для того, щоб ти зареєстрував земельний пай, пай в певному районі, ти повинен там відстояти був чергу протягом там декількох тижнів, тижнів або навіть декількох місяців. Зараз ми застосували так само таку новацію, в тому числі і по Черкаській області, Черкаська, Полтавська, Сумська область, коли ви можете зареєструвати свій земельний пай в будь-якому населеному пункті області, виходячи з того, що там немає черги.
Угу.
Тобто принцип екстериторіальності – це той принцип, який нам, ту новацію, яку нам запропонували грузини. І тут дуже просто діє процедура, ви можете дізнатися в обласному, наприклад, в обласній реєстраційній службі інформацію про живі черзі в тій чи іншій районній реєстраційній службі і обрати собі ту, яка є ближчою до вас, для того, щоб провести реєстрацію земельних паїв. Що стосується питань про можливу корупцію, то дійсно побутова корупція існує, але тільки через інформування Міністерства юстиції і швидко, швидке реагування ми можемо її подолати.
Угу.
Тим паче, я думаю, що найближчими днями запрацює закон про очищення влади, про люстрацію, який так само дасть хороші результати, в тому числі по очищенню державного апарату від корупціонерів.
А ваше міністерство цей закон буде втілювати?
Наше міністерство буде здійснювати основну координацію і контроль за реалізацією положень закону.
Мгм.
Наше міністерство буде вести реєстр, публічний реєстр тих осіб, які пройшли люстрацію, тих осіб, які були звільнені і не мають права займати державні посади.
Ну, там, мгм,
Скажіть, скажіть, будь ласка, е, нещодавно були скарги е, з приводу того, що не в- не існує механізму стягнення коштів з однієї м, бюджетної державної установи на іншу. І через це, ну, страждають як люди, так і ці підприємства. Чи буде запроваджено такий механізм стягнення?
Ну, я не знаю, що це за скарги. У нас механізм стягнення заборгованості з бюджетної установи на підставі рішення суду, він є стандартний для всіх. Тобто, незалежно від того, чи боржником є у нас орган державної влади, чи боржником є приватне підприємство, чи громадянин, Державна виконавча служба стягує заборгованість з державного органу в тому ж порядку, що і з громадянина. Винятками є тільки ті, наприклад, підприємства, щодо яких є мораторій на проведення, наприклад, банкрутства або стягнення коштів, це підприємства паливно-енергетичного комплексу. Щодо інших державних органів жодних винятків немає, тому, можливо, це були якісь приватні скарги по конкретному виконавчому провадженню, але загальної такої проблеми немає.
Я радник міського голови, який опікується цими питаннями. Я, власне, Брав безпосередньо не те, що участь, а очолював і будівництво цього ЦНАПу, і організацію роботи, і постійно зараз опікуюсь цими питаннями.
Ага.
Ну, на жаль, не можу, не знаходять часу там керівники департаментів цьому приділити достатньо уваги, але я вважаю цей напрямок принциповий взагалі для міської ради, тому що, ну, це те, з чим стикаються всі люди у взаємодії з владою в першу чергу.
Ага.
От і все.